Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанню мобілізації. Продовжуємо. Кабінет міністрів чергово прийняв зміни до положення про проведення мобілізації, верніше положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки саме в частини мобілізації і завдань, які покладені на ці територіальні центри, як раніше їх називали військкомати. До речі, не забувайте підписатись на цей канал, обов'язково ставте дзвіночок для того, щоб бути в курсі останніх новин. І не забувайте обов'язково, я вже котрий раз вам говорю, підписатись на мій Telegram-канал. Це дуже важливо, тому що я не завжди встигаю зняти відео. Я можу знімати відео навіть в один день п'ять відео, там на тиждень їх розмістити. Однак виходять нові-нові дуже цікаві теми, які вас цікавлять. Ну, я не завжди з огляду на те, що все ж таки потрібно не тільки відео знімати, а й працювати, захищати права клієнтів, розбиратись з новими законами, які у нас щоденно приймаються, які, до речі, не завжди відповідають нормам Конституції, приймати участь у судових засіданнях, я просто не встигаю зняти відео і його розмістити, тому що все це час. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, я там намагаюсь там хоча б встигати вам повідомляти про нові зміни і як захистити свої права. Тому підписуйтесь. І так, поїхали. Були прийняті відповідні зміни до цих територіальних центрів. І про що ці зміни? Ми прекрасно знаємо, що в Україні відбувається мобілізація, однак вона більше нагадує, як я, знаєте, в свій час займався от люстрацією, і був такий термін «дика люстрація», то зараз я вважаю, що, знаєте, можна спокійно вводити термін «дика мобілізація». От те, що відбувається, і те, що ганьбить і Збройні Сили України, і ці центри комплектації, і безпосередньо осіб, які цим займаються, місцевої військової адміністрації, і взагалі уряд і керівництво, військово-політичне керівництво України, те, що ми бачимо на вулицях, коли людей хапають, кудись везуть, примушують до чогось, ну це неправильно, так не повинно бути. Повинні були впорядкувати це питання, і я вважаю, що впорядкувати його можливо віднов-, відновленням, в першу чергу, мобілізації народних депутатів, яка була заборонена з початком саме агресії. До цього в усіх законах, в законі про мобілізацію, народні депутати могли бути мобілізованими. А пані Третьякова в березні дві тисячі двадцять другого року, коли почалась російська агресія, коли, ви ж пам'ятаєте, у нас депутатам роздали автомати, вони ходили всі в одностроях, там давали інтерв'ю по телевізорах. Не зрозуміло, де вони потім поділись, ці автомати. Ну, я думаю, що здали, та питання не про автоматах, питання про однострої. Якщо ви оділи однострой, то, я так розумію, повинні були ж піти захищати країну. Ну, навпаки, вони проголосували за те, щоб їх не мобілізували.
Саме заборонити їх мобілізувати. Я думаю, що саме відновлення мобілізації може вирішити от питання з цією дикою мобілізацією, навести лад. З дві тисячі чотирнадцятого року фактично Російська Федерація веде активні агресивні дії і військові дії проти України, однак питання військовозобов'язаних і обліку військовозобов'язаних так і не вирішено. І от цей законопроект фактично, на мій погляд, вводить нові проблеми в цьому питанні. В чому саме питання? Були внесені зміни саме в ті функції, які покладаються на ці так звані центри комплектації. До речі, а ви знаєте, коли було, я от коли вивчав це питання, от відверто не знав, коли було прийнято положення про територіальний центр комплектування та соціальної підтримки? Присядьте. Це положення було прийнято двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Тут без коментарів. І так, продовжуємо. Все ж таки, що змінено? Так от, центри комплектації з цими змінами здійснюють заходи оповіщення та призову громадян, крім Служби безпеки і зовнішньої розвідки, на військову службу за призовом офіцерського складу, на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період, зарахованих до військово-оперативного резерву, на військову службу, будьте уважні, за призовом під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Тобто, крім офіцерів, резервістів і Служби безпеки і безпосередньо ес бе у, всіх інших можуть хапати де завгодно, в будь-якому місці, вручати повістки, вимагати е, вести до військкомату. Там, я вважаю, що за час військової агресії українська медицина просто всіх випередила наперед. Це сарказм, тому що у нас, знаєте, і інваліди, і криві коси завдяки українським військовим медикам стають здоровими. Стають здоровими і все їм можливо. І порок серця, і навіть онкологічні хвороби, все що завгодно. Всі вони відразу стають здоровими. Тому я вважаю, що українська медицина найкраща медицина. Ну, ми прекрасно розуміємо, що це сарказм. Повертаючись до цього питання, фактично на сьогоднішній день існує дуже велика кількість проблем. Проблем, пов'язаних з тим, що особу можуть мобілізувати в іншому місці, особлива справа знаходиться в іншому місці. І зараз же ж дуже багато цих питань, коли особа вже рік майже проходить службу, отримує і поранення, і відповідні виплати. І тут йому з військкомату приходить повістка для з'явлення, для уточнення там даних чи для мобілізації його, хоча він же рік як служить. Таких випадків дуже багато. Ви розумієте, що фактично цим зараз знімають відповідальність цих воєнкомів, знімають відповідальність з цих центрів комплектації і фактично ще більше призводять до безладу, тому що в подальшому можуть виникнути ситуації, що у військового можуть бути дві, три, чотири особові справи, і, звичайно, ми ж прекрасно розуміємо, як наші чиновники будуть використовувати. В одній особовій справі він учасник бойових дій, служив, мобілізований, в іншій особовій справі він взагалі ухилянт, не з'являвся за повістками, взагалі проти нього порушена кримінальна справа і таке інше. І потім у родичів загиблого і взагалі не загиблого можуть виникати дуже велика кількість питань з такою організацією. Тому я вважаю, що Кабінет міністрів якнайшвидше повинен це скасувати. Крім того, цими ж змінами е- було виключено з завдань безпосередньо центру комплектації саме брати участь в підготовці та виконанні завдань територіальної оборони у відповідній зоні територіальних, територіальної оборони. До речі, закон про національний спротив, де з'явився окремий род військ територіальна оборона, був прийнятий першого січня дві тисячі двадцять другого року, набрав чинності. Те саме було виключено в іншому пункті стосовно підготовки сил територіальної оборони. Ну і безпосередньо на керівників цих центрів були покладені обов'язки здійснення заходів, оповіщення та призову громадян на військову службу за призовом, на військову службу під час мобілізації, особливий період, під час розгортання, а також на військову службу за призовом осіб офіцерського складу. В принципі, я вважаю, що зміни, які були внесені, от саме перший пункт, який був внесений, а саме можливість рядового складу залучати будь-де будь-яким центром комплектації, я вважаю, що це неправильно і повинно бути прибрано для того, щоб дійсно навести лад, а не ускладнювати цю ситуацію. Тепер ви знаєте, як це відбувається. В будь-якому разі пам'ятаємо, Україна переможемо. Віримо в З С У, віримо в Україну. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, поширюйте це відео і пам'ятаємо, перемога буде за нами. Слава Україні!